Сьогодні заступник начальника відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Полтавській області, майор поліції Артем Бондаренко пригадує, раніше ось такі вибухонебезпечні предмети бачили лише у книжках. Та з 2014 року це наше сьогодення. Тож сьогодні кременчуцьким правоохоронцям розповіли про види небезпечних предметів.
Сама по собі корпус гранати, от в зібраному стані, це вже є боєприпас, повністю зібраний боєприпас. Якщо вони йдуть окремо, окремо запал, окремо корпус, це в нас є запал до корпусу гранати, це у нас є корпус гранати до запалу. Тобто разом вони бойова одиниця. Що найбільш небезпечне? Найбільш небезпечне це є сам запал. Тут міститься 1 грам вибухової речовини, є чека, є кільце, є важіль. Це ступені захисту. Тобто, якщо їх немає, рухати категорично забороняється.
Під час сьогоднішніх навчань вибухотехніки говорили не про теорію, а на особистих прикладах травмованих та загиблих колег навчали, як убезпечити своє життя і оточуючих.
Це у нас касетний боєприпас, він летить в ураганом, в смерчах, в великій касеті, тобто він приземляється, касається землі, і тут всередині знаходяться готові вражаючі елементи. Шарики, ролики, тобто такі вони циліндричні. Пробивають все, що можна, вони і будівлі руйнують, і все інше. Якщо побачили цей предмет, наприклад, то цей предмет дуже небезпечний. Отак вони виглядають.
Кременчук неодноразово зазнавав ворожих російських атак. На місце одразу виїздили усі відповідні служби, і в таких випадках зростає загроза повторних прильотів, констатує Артем Бондаренко. Каже, на жаль, усі заходи безпеки в умовах жорстокої війни прописані кров'ю.
Такі випадки були повторного удару. Так що коли проїхали, ви перші на місці події будете в будь-якому випадку. Поїхали, надо, сфотографували, від'їхали, чекаємо спеціалістів. В будь-якому випадку, коли вибух, виїжджаємо ми.
І до подій минулої доби. 19 березня близько 17:20 на регульованому перехресті вулиці Переяслівська та проспекту Свободи велосипедист 1969 року народження допустив зіткнення з автомобілем «Volkswagen» під керуванням 34-річного водія.
На даний час слідчі встановлюють всі обставини. Черговий раз закликаємо всіх велосипедистів, водіїв електросамокатів, особливо коли це підлітки. Не порушуйте правил дорожнього руху, дотримуйтесь особистої безпеки, будьте уважні та обережні на дорогах.
20 березня близько 2 години ночі двоє невідомих, погрожуючи зброєю касиру автозаправної станції, заволоділи грошима та зникли.
Працівниця закладу повідомила, що двоє невідомих, погрожуючи зброєю, заволоділи грошовими коштами та зникли в невідомому напрямку. Відразу на місці події було проведено оперативно-слідчі дії. Працівниця закладу не постраждала. Всі інші обставини наразі з'ясовують слідчі в рамках кримінального провадження, яке розпочато за статтею 187 частиною 4 Кримінального кодексу України. Слідство за фактом триває.
Правоохоронці закликають, якщо у вас є інформація, яка допоможе в пошуку зловмисників, прохання повідомити за номером 102 або за номерами, які зараз на ваших екранах. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.